Так, друзі, всіх вітаю. Ми у Вашківцях сьогодні приїхали. Тут познімати треба нам лошата хлопцям. І заодно познімаємо вже коні. Побачите, як коники змінилися за два місяці часу. Лошата змінилися. Хто підріс, хто що як. Зараз ми тут є два кобелка у табунчику. Зараз все. Так вийшло, що вони ще на виглядку, на сонечку, взагалі круто. Так. Це у нас таркачка, саме перша кобила. І під нею лошичка по Сімбі. Така лошичка собі по Сімбі. Так, то по Чарліку лошичка, це дивіться солова, яка красуня є. Кобила танок. Не знаю, що це за кобила. Це віді Курикова. Кобила дуже гарна. Така, ух, що ноги гарні має. Солідна кобила. І висота, і глибина. Далі пішли. Це теж по Сімбі лошичка. Так? Теж лошичка. А оце буде сива красуня. Це парижаночка. Друзі, дивіться, який розкол має. Тьфу на тебе. Солідно. Ой, сива. Дивіться. Сива буде. О, круто, круто. А була чорна така взагалі буде бомбезна. Що мала? І така цю цяточку має так. Ця у нас теж лоша має. Але де і то лоша? Трошки підхудли, бо не було дощу. О, це передаємо вітання цьому чоловікові, що заказав цього жеребчика. Мама по Ремунові і по Юркові. Такий жеребчик трьохмісячний. Дуже гарної масті такий. І це верх білий і краї сюди чорні. Досить прикольно. Що є, малий? Ласичка. Теж має, дивіться, який ця лошиця розкол. Ну та більший розкол має. Та ширша чуть узаду. Ця, але там Олександрійка кобила, а тут е, гуцулка. А, то це лошичка. Ні, це коник. Що я говорю? Тут вони всі одинакові. Це коник від цієї. Ні, дає. О.
А ця лошичка. Вони всі такі від Сімби однакові. Йдуть на трошки тонші нозі, але високі й довгі. Так, що тут? Ага, це Юрівна. Це лошичці два місяці. Відій два минуло. Така Юрівна. Бабуся її з Одеси Шабо. Так, це Темза. Та кобилка вже робилась лоша. Коротше, потало. І такий є жеребчик. Тут. Жеребчик теж замовлений. Теж буде їхати. По Юркові лошата як пиріжки розходяться. Хлопці, не ловіться, то, бо то ударить током. А такий жеребчик. Мама по румунському жеребцеві. Десь трохи рвалися, тікали. То спутані. Сонечко трохи забиває. Ще маленьке. Ну, лошака вона уполискала моцно. Такі ноги. Будете вибачати за вітер. Погоду не вибирають. Гарні грубі ножки має. Ничку трішки. Зараз я йду. Там чуть-чуть білого має напереді. Зараз ми все покажемо. Цікавий жеребчик. Це в неї друге лоша. Минулого року вона мала лошицю. Дивіться, у кобили які мички. Як у арденів йдуть. Ну, по арденським коням. Ой. І так і є. Це вже рано. Що такий помісний першерончик. Він народжений травня, певне, п'ятнадцятого травня. Або тринадцятого тако. Червень, липень, серпень. Зараз у вересні. Фактично йому чотири місяці. І от сьогодні чотирнадцяте число. чотири місяці. Пасти у нас тут не дуже. Що, хлопці? Ну зараз прийде, тут багато коників, вони можуть ударити. Зараз тато зніме відео і вас візьме, добре? Так. Ага. Юрівна.
Така Юрівна. Так, ідемо ще до Таркатих. Тут був овес, ділянка два гектари. Овес косили. Коники зиму будуть мати що хрупати. Гуцульська кобила і жеребчик від гуцульської кобили по першерону Сімбі. До роботи, хто бажає мати щось такого непоганого, робочого, то от на осінь. Ні, це розкол буде. І ця кобила дає дуже гарні такі, я би сказав, що вона найкращі, як олександрійці декотрі. Великі лошата вона від неї. Багато що повиростало, то такі солідні. Салавка, салавка красуня. Ці кобилі би першерончика дати. Буде взагалі круто. Пш. Що малий? Ой, такий ручний, такий полюбитися, да? Такий маленький, ю. Такий маленький, дивіться. Груди чорні, лисий. А ця дівка вообще. Тьфу на тебе. Сива красуня. Що, маленька? Що? Що? А, таке. Що це у нас? Хто це у нас прийшов? Тоже кобел? Ні, це коник той, що я перше показував. Тут треба добре дивитися. Бачите. Є першерончики помало. Бог дасть, на другий рік ще буде більше. Таке. А цей відцвітає, воно трохи ріпаків набрали. Але вже що робити. Отакий маленький огляд, друзі. Так що всім здоров'я, всім добра. А ми йдемо далі знімати у Дмитра Миколайовича. Зараз подивимося, як лошата попідростали. Всім па-па.